Всі виробники смартфонів в один момент просто вирішили пограти один з одним в гру. Хто зробить найдивнішу розкладачку? В сьогоднішньому випуску поговоримо про смартфон-розкладачка від Infinix може складатись вертикально. Що представила Samsung на виставці M W C? Ноутбук від Lenovo з тривимірним зображенням. Що відомо? Компанія Realme представила концепт смартфона зі змінним об'єктивом. Що нового представила компанія Apple? Не забувайте перед випуском поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Ми вибираємо для вас найтехнологічніші новини цього тижня. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка. Ми починаємо. Здається, що всі виробники смартфонів в один момент просто вирішили пограти один з одним в гру. Хто зробить найдивнішу розкладачку? І тут, здається, лідер з'явився. Компанія Infinix представила концептуальний смартфон ZERO Series Mini Tri-Fold, який отримав унікальну конструкцію з двома шарнірами, що дозволяє складатись йому вертикально. І це відрізняє пристрій від більшості сучасних складних смартфонів. Головна особливість моделі – можливість роботи у трьох режимах. Вона функціонує як звичайний смартфон, при цьому може трансформуватися в автономний екран, який стоїть без додаткової підставки, що зручно для перегляду відео або відеодзвінків. Ще один варіант – компактна камера для зйомки фото і відео. Крім того, пристрій можна скласти назовні, що відкриває нові можливості, наприклад, для перекладу розмови в реальному часі. Кожен співрозмовник бачитиме текст своєю мовою. На даний момент Zero Series Tri-Fold залишається лише концептом, який демонструє потенційні напрямки розвитку мобільних пристроїв, а компанія поки що не розкриває його технічні характеристики та можливі терміни виходу на ринки. Також дивний варіант розкладачки побачили від Samsung на виставці M W C. Крім цього, компанія представила складений комп'ютер аналог Switch. Asymmetric Flip нагадує Galaxy Z Flip, але з двома асиметрично розташованими шарнірами. У чому суть такої конструкції? Загадка навіть для самих глядачів. Судячи з коментарів, екран ніби дозволяє відображати деякі елементи, наприклад, текст, а якщо їх закрити, відео, ймовірно, пересунеться у верхню частину дисплея. Натомість портативний складний комп'ютер виглядає більш продуманим. Він явно натхнений Nintendo Switch, хоча, схоже, не матиме змінних контролерів. Проте його можна скласти як Nintendo три D S. Але з важливою відмінністю: у три D S шарнір проходив вздовж корпусу, тоді як у концептуального Samsung він розміщений поперек, прямо як в гнучкому дисплеї. Незрозуміло, як вирішене питання продуктивності та охолодження, але концепція виглядає багатообіцяючою. Як ви взагалі ставитесь до сучасних розкладних смартфонів? Чи, можливо, маєте вже такий? Діліться вашими думками в коментарях.
Також на виставці M W C ми побачили цікаву новинку від Lenovo. Концепт ноутбука ThinkBook три D з тривимірним зображенням та управлінням на смарт-кільці. Китайські виробники представили технологію, що поєднує дві унікальні можливості. Перша – здатність відображати тривимірне зображення у роздільній здатності три тисячі двісті на дві тисячі пікселів без потреби у спеціальних окулярах. Ефект досягається завдяки вигину дисплея, спрямованому підсвічуванню та технології відстеження положення голови користувача, що дозволяє зображенню залишатися об'ємним незалежно від кута огляду. Друга особливість – керування жестами за допомогою смарт-кільця Lenovo A I Ring. Пристрій оснащений датчиками та штучним інтелектом, що дозволяє користувачам перегортати сторінки, обертати три де-об'єкти та взаємодіяти з інтерфейсом без використання клавіатури або миші. Наразі ThinkBook три D є концептом і невідомо, чи з'явиться він у продажі найближчим часом. Проте ця розробка демонструє потенційні напрямки розвитку три де-технологій і плюс ще й безконтактного управління пристроями. Виглядає це справді цікаво. А ця новина для нашого фотографа та відеографа Артура та всіх, хто захоплюється фотомистецтвом. Компанія Realme представила вражаючий концепт смартфона з змінним об'єктивом. Китайські розробники представили інноваційний смартфон, оснащений настроюваним однодюймовим сенсором Sony та унікальною системою кріплення змінних об'єктивів. Пристрій підтримує використання додаткових лінз, зокрема портретного об'єктива з фокусною відстанню сімдесят три міліметри і телеоб'єктива двісті тридцять чотири міліметри, що дозволяє отримати якість зображення, яка перевершує можливості звичайних камер у смартфонах. Незважаючи на те, що цей концепт не планується до серійного виробництва, він демонструє прагнення Realme вийти за межі стандартних мобільних фототехнологій. Журналісти, які мали змогу протестувати пристрій, відзначили його нестандартний дизайн, що здається трохи громіздким. Проте саму ідею визнали перспективною. За умови подальших доробок подібні рішення можуть визначити майбутнє смартфонів, орієнтованих на блогерів та професійних фотографів. Мені здається, що наші смартфони вже давно стали камерафонами. Чи це ще не вершина фотомистецтва? Побачимо, що воно таке. А от ви як думаєте, чи може смартфон замінити фотокамеру? І на завершення випуску ну не можемо ми не згадати про Apple. Компанія представила iPad Air в двох розмірах і клавіатури Magic Keyboard. Оновлена модель iPad Air отримала потужний чіп ем три, що значно підвищує продуктивність і забезпечує підтримку Apple Intelligence. Пристрій доступний у двох варіантах розміру одинадцять і тринадцять дюймів. А завдяки восьмиядерному процесору пропонує покращену графіку та швидкодію. Разом із планшетом компанія представила нові клавіатури Magic Keyboard, які роблять iPad Air більш зручним для роботи. Обсяг внутрішнього сховища стартує зі ста двадцяти восьми гігабайт, а максимальна комплектація пропонує до одного терабайта пам'яті.
Що є суттєвим оновленням в порівнянні з попередніми поколіннями, яке починалося з шістдесяти чотирьох гігабайт. Оновлені Magic Keyboard, які тепер сумісні з iPad Air, отримали вдосконалений трекпад і більш ергономічну конструкцію. Вартість аксесуарів складає двісті шістдесят дев'ять доларів для одинадцятидюймової моделі та триста дев'ятнадцять доларів для тринадцятидюймової моделі. Ціни на самі планшети залишилися незмінними. одинадцятидюймова версія коштуватиме п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, а тринадцятидюймова сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Варіанти з підтримкою п'ять джі обійдуться у сімсот сорок дев'ять та дев'ятсот сорок дев'ять відповідно доларів. Крім того, Apple анонсувала iPad одинадцятого покоління, оснащеним чіпом А шістнадцять і мінімальним обсягом пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт. Новий пристрій зберіг дизайн, габарити та кольорову палітру свого попередника, проте отримав трохи збільшений дисплей одинадцять дюймів. Це круто, але ціни, звичайно, епловські, тут же нічого не поробиш. Сподобався наш випуск? Тоді мерщій тисніть на вподобайку, підписуйтесь на наш канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео та отримувати сповіщення. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!